Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу поговорити з вами про прийняття. Чим воно насправді є. І, мабуть, коли ми краще розуміємо, чим воно є, ми з вами будемо йти в тим керунку, в тим напрямку. Так що ж таке прийняття? Може, краще буде почати з того, чим воно не є. Але ми, принаймні я дуже часто зустрічаю людей, які помиляються в своїм розумінні прийняття. Адже попросту так сталося, адже прийняття було з таким значенням для них, принаймні в їх життю. Тож чим прийняття не є? Прийняття не є згодою. Прийняття не є позитивною оцінкою того, що трапляється. Прийняття не є пасивністю. Воно не є байдужістю. Принаймні це прийняття, про яке я з вами хочу поговорити. Тому що то справжнє прийняття, яке воно є, воно дуже, дуже допомагає нам, допомагає нам. Особливо в такі важкі часи. Тому що прийняття, воно приходить від розуміння. Тобто ми не боремося з цими обставинами, ми не втрачаємо сили, намагаючися нібито повернути їх назад, щоб цього не трапилося. Адже це неможливо, правда? Ми розуміємо, що якщо щось вже трапляється або трапилося, це значить, що іначе неможливо буде. Неможливо було бути інакше. Чому? Тому що були різні фактори, які впливали на цей процес, яких ми, може бути, може бути, не знаємо, але вони були. І вони вплинули саме так. Вже це сталося. Різні, складні процеси.
Ми навіть їх не усвідомлюємо, але вони завжди існують. Вони завжди двигають життя. І життя йде. Навіть зараз, коли ми розмовляємо з вами, це якось впливає на вас, це якось впливає на ваш стан. Це впливає ваш стан, якщо він спокійний, він впливає на прозорість вашого розуму, на ясність. Коли ви можете прийняти спокійно найкраще рішення, яке ви можете прийняти для себе. Тож прийняття. Прийняття – це коли ми розуміємо, що інакше бути не могло. І ми спокійно можемо дивитися на життя і брати участь в життю від зв'язку з цим джерелом мудрості, яке дано кожної людині, кожної. Але ми не маємо зв'язку, не, не усвідомлюємо цей зв'язок, коли ми в розпачі, коли ми стурбовані, коли ми неспокійні. Адже саме прийняття, воно впливає на наш спокій. І принаймні тільки воно. Навіть прийняття того, що ми ніколи не будемо розуміти все. Всі причини, з яких сталося те, що сталося. Прийняття, що ми не знаємо майбутнього. Прийняття. Прийняття того, що нам не потрібно його знати. Воно дає нам спокій. Вже цього, що ми знаємо, того, що ми знаємо, його достатньо, щоб робити кроки вперед зараз. Цей крок, який треба зробити зараз, ми знаємо достатньо для цього, правда? І прийняття, наприклад, того, що нам не дано змінювати минуле. Ми не можемо змінити минуле. Ані наше минуле, ані минуле взагалі. І це значить, що це не потрібно нам. Це значить, що ми можемо дивитися на минуле, дивитися на нього з мудрістю. І це буде давати нам сили двигатися, рухатися вперед. Але прийняття не може прийняти рішення прийняти щось. Це так не працює. Було б класно, якщо ми так силою своєї волі вибрали щось, і воно так би спрацювало для нас. Але ні, прийняття приходить всередині, коли ми усвідомлюємо щось. Ми усвідомлюємо щось о тим, як створено життя, як створені ми.
Як створені інші люди, що насправді є реальність, а що є тільки наші думки, тільки той процес, який трапляється у, наш, у нас в розуму. І коли ми можемо відрізнити наші думки від реальності, то ми бачимо речі, які вони є. І ми можемо прийняти. А від прийняття приходить спокій, довіра, довіра Богу, довіра життю, довіра собі. Собі, не цьому тілу, не нашим думкам, а собі, нашій духовної істоті. Адже людина є духовною істотою, по-перше, і тільки потім ми є людиною. Тому що треба бути людиною, щоб мати життя тут і зараз, в цьому світі. Прийняття правди про те, хто ми є, прийняття наших обмежень, адже вони необхідні, і прийняття, яке не є байдужістю, яке не є пасивністю, вон, пасивністю, воно не є згодою, або також воно не є позитивною оцінкою, як я вже казала на початку. Воно є проявою мудрості. І це не значить, що коли ми приймаємо, нам не буде боляче. Буде, тому що ми любимо, ми вкладаємо серце. Але навіть той біль із мудрості ми можемо прийняти. І він не буде шкодити нашій здібності любити, вкладати серце, навіть коли боляче. Саме прийняття допомагає нам повернутися до любові. І ви знаєте, коли ми здібні це зробити для себе, тоді кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам! До завтра!